Рясних Божих благословінь вам, дорогі мої глядачі, радо вітаю на каналі Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємося щось новеньке, старі звичаї, традиції, перестороги, усе це цінним багажем знань, передаючись із покоління в покоління, із родини в родину, дійшло до нашого часу. Тож давайте знайомитися, що може чекати нас цього дня. Субота, двадцять четверте січня, світловий день триває рівно дев'ять годин. Схід сонця очікуємо о сьомій п'ятдесят чотири, захід о шістнадцятій п'ятдесят чотири. Цієї дати місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобну Ксенію. З самого малку дівчинка прагнула присвятити своє життя благочинству та Господу, але батьки її мали на те своє бачення. Вони вирішили Ксенію видати заміж. Дізнавшись про це, вона втекла, змінила ім'я та пішла в учениці до священника. Через певний час Ксенія заснувала жіночу обитель, яка стала монастирем і прихистком для багатьох жінок. Вона прийняла чернецтво, вела аскетичний спосіб життя, допомагала нужденним, хворим і, звичайно ж, робила усе, аби віра Христова розповсюджувалась. Після смерті святої над заснованою нею чернечою обителю засяяв хрест, а місце поховання преподобної відзначилось багатьма дивами та зціленнями. Іменини у цей день святкуватимуть Павло, Іван, Денис, Тимофій та Оксана. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із сьомої п'ятдесят ранку до восьмої сорок. У цей час у свого охоронця просять розірвати низку невдач, коли відчуваєте в цьому потребу. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. За свідченням предків, на Оксани не слід працювати на території власного господарства, а саме чіпати землю чи дерева. Восени буде багато шкідників, вірили люди. У цю дату радять взувати взуття, на якому немає шнурків, або ж якщо вони є, потурбуйтесь про те, аби зав'язати їх напередодні. Усі зав'язані вузли можуть привести до невідворотних наслідків. Взагалі день має багато заборон і на перший погляд багато з них для нас будуть дивними. До прикладу, якщо людина пила пиво чи квас сьогодні, то їй не можна йти на город чи поле. Коли нога ступить на вказані ділянки, не буде там врожаю.
Також казали, коли хтось з вами привітається за руку, але перед тим не вмиє обличчя цією ж рукою, то на Ксенії усі проблеми вітальника перейдуть до вас. Тому люди в цю дату при зустрічі вітались в рукавицях, не знімаючи їх, аби уникнути перекидання проблем. Пращури не перестелювали ліжка на свіжу білизну у цей день, вірили, що можуть захворіти. А якщо взагалі нову застелити, то можна на ранок і не встати зовсім. Ось такі суворі забобони дізналась я та й переказую вам. На Оксани можна пришвидшити своє весілля, навіть якщо такого ще й в планах немає, казали прабабусі. Для цього у трьох заміжніх жінок в роду потрібно попросити, прийшовши до їх хати, гілочку калини з ягодами. Така раніше була у кожному домі підв'язана в пучки. Обійшовши три хати, дівчина йшла додому, ні з ким не розмовляючи. Одну гілочку калини клала на те вікно, з якої сторони вона хоче, аби наречений був. Іншу прив'язувала над припічком, а третю мала по одній ягідці додавати до трав'яного чаю щодня. За давнім українським повір'ям, коли ягоди скінчаться, тоді й наречений з'явиться на горизонті, аби в майбутньому жити обом щасливо в парі до віку. Ті засушені ягоди калини, що над припічком висіли, потрібно після весілля додати в пиріг, який мають з'їсти молодята навпіл. Не готують у цей день вареники, бо вони в дім притягнуть скруту та борги. Гарно робити добрі справи. Пращури вірили, що коли допомогти хворому сьогодні, сам хворіти довго не будеш. Вдові чи вдівцю не станеш таким до віку. Немічному чи вбогому житимеш в достатку та добрі. Ув'язненому не потрапиш за ґрати. Багатодітній сім'ї сам дитину зможеш мати. На вечірній час люди дотримувались звичаю, який не велить сідати до столу після того, як зайшло сонце. Повір'я каже, коли сім'я до вечері збереться у темряві, то скоро у цій хаті поминки будуть. Тому пращури намагались повечеряти ще засвітла, або ж прикмети радять приймати їжу не за столом і не разом, аби усіх страшних наслідків можна було уникнути. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Небо блакитне, аж виблискує, тепла весна не за горами. Білки стрибають по деревах, відлига буде ненадовго, ще прийдуть морози. Морозно та сонячно на дворі, до кінця місяця погода не зміниться. Що не можна сьогодні робити?
Стригти нігті, бо дуже скоро людина змарніє. З тих самих причин не допускається стрижка волосся, так само, як і гоління обличчя чоловікам. Не можна шити з обіду, а в'язати та вишивати протягом дня. Що добре зробити? Якщо протягом дня у вас щось впаде, підіймайте все виключно лівою рукою. Та якщо впав одяг чи взуття, їх сьогодні треба піднімати правою. Ці знання вам допоможуть уникнути багатьох неприємностей, стверджують перекази. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі ладанку. Автентичні українські слова. Шкоделяк. Люди так говорили, коли мали на увазі жадібну людину. Народна мудрість. Наші предки мали перестороги щодо певних речей і предметів, які не мають бути поруч із вхідними дверима в будинок. Як ви могли уже чути, двері були в людей світом містики та забобонів. Тож найперше, чого радили уникати поруч з ними, це, звісно, дзеркала. Вона повертатиме назад усе добре, що йтиме до вашого дому, а усе зле, що виганяється з нього, не йтиме, а через відбиття дзеркальне вертатиметься назад в оселю. Не можна тримати біля таких дверей різного роду статуетки, жіночі портрети, навіть дитячу ляльку. У такому домі чоловіки не затримуються, вірили в народі. Рушники теж не мають там висіти, хвороби не покинуть вашої оселі. Коли ваше взуття дивиться прямісінько на вхідні двері, будете мати проблеми та витрати, кажуть люди. Стрижка заборонена. Щасливе число дня сім, колір дня кораловий чи помаранчевий. Містичні години доби триватимуть із шістнадцятої п'ятдесят до вісімнадцятої нуль нуль. У цей час проявіть максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою хвойник. У народі рослина ще відома під назвою ефедра. Для лікувальних властивостей збирали її зелене гілля. Росте переважно у степах. Люди використовували хвойник як засіб для підняття серцевого тиску. Ним налагоджували перистальтику кишківника, а ще рослина застосовувалась при бронхіальній астмі, лихоманці та кропив'янці. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була смажена у тісті риба. Для приготування такої риби господині раніше використовували сома. Його чистили, відділяли кістки, хребет від м'яса, нарізали на довільні, але невеличкі смужки, завширшки, як два пальці. Гарно заправляли сіллю та перцем.
У мисці робили тісто для засмажки. Просіяне пшеничне борошно наполовину з кукурудзяним змішували, додавали трішки солі, тертої мілко цибулі, воду, ложку олії, аби вийшла консистенція збираної сметани. Пательню кладуть на вогонь, наливають олії, рибу вмочують у кляр з тіста, на невеличкому вогні смажать з обох сторін. Люди, що народились у цей день, дослухаються до власної інтуїції та перш ніж діяти, логічно все продумують. Вони у центрі уваги завжди, це додає їм сил та слугує стимулом до руху вперед до переможного фіналу. До їх сильних сторін відносять лояльність, волелюбність та комунікабельність. До слабких через поразку можуть впадати у стан роздратування та глибокого переживання. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись підступних людей навколо себе. Успіх їм принесе рожевий колір, камінь-талісман кварц, а квіткою долі є вербиця. Цей день в Україні. двадцять четвертого січня відзначається День зовнішньої розвідки України. Дякуємо за професіоналізм, мужність та захист, дорогі наші. Також у цей час відзначається День освіти. Давня приказка говорить, що живуть між собою, наче риба з водою. Чого вам бажаю на всяк час. Дякую за увагу!